Всім привіт! З вами Бішко Тарас 53. Сьогодні буде огляд про телефон Samsung Galaxy Pocket Neo. Зараз будемо дивитися все, що треба систему. Будемо тільки системі дивитися, що в ньому є. І ми все перевіримо, що в ньому є. Так, давайте відкриємо AIDA 64. Так, відкриємо систему. Оце є Samsung Galaxy Pocket Neo, це простий смартфон, виробник Samsung, модель 45312, Potter Here. Пристрій Корсика. Ну. Процесор Broadcom BTM 81654. Тут один ядер, 32 розрядний ARM. Розширення 240 на 302 TFT. Broadcom. Ну. Акумулятор має 96%, здоров'я все добре. Статус розряджається. Ну, тут Android 4.1.2 Jelly Bean, Android рівень API 16, пристрій є з доступом. Ну, я там в ньому права скачав. Так, Chat On. Давайте подивимось. Він же не підтримує цей додаток. Будемо системні дивитися на додатки. Ось сповіщення, ось нема. Зараз напише, що нема з'єднання. Воно так і не погрузить. Пише помилка мережі. Та й це Chrome становиться, всякі ігри. Так, давайте пошту. Там я йшов свій обліковий запис на ньому. Йде завантаження. Ось таке завантаження. Там всякі пошти, то все. Так, далі FM радіо. Ну, то треба наушники, щоб підключити. Galaxy Apps. Відео вже перевімкнулося на цей телефон є, я виложив.
Не знаю, чи Galaxy Apps потягне. Ось пише мережа, повторити. Ось і мережа недоступна пише. Ось всякі додатки, ось більярд я маю. Ну. Да, Games Hub. Ось вибачте, телефон автоматично заблокувався і припинило зйомку припинило. Так, Game Hub давайте. Ну, у мене ось така гра, ось перша мережа недоступна. Не знаю, що робити з цим. Ну, походу працювала 2 роки тому, вона тепер не працює. Тут як Google сервіси в мене стоять. Ну. Google сервіси. Ось. Давайте Power подивимося. Анімовані заставки там є. Це годинник. Дай скени. Буває ветер. Все добре. Мій океан. Nexus. Бульбашки. То такі стандартні шпалери, я їх встановив, наприклад. Вода. Діапазон. Зараз далі все почуєте. Все добре. Зірки, що падають. Теж працює. Магічний дим. Такий. Такий. Спірай голограми. Є фазовий промінь. Мені такий шпар подобається. А це заставка. Чого формую, як це заставка? Чорна діра.
Є. Далі. У мене решту це Google сервіси. Ось на цьому телефоні стоять права. Зараз я вам покажу. Ось, бачимо. Тут права є. Так, тепер це вже по системі. Браузер. Бачимо, тепер в цьому браузері Facebook не підтримується. Аж тільки з 5 Android підтримується. Ну, підтримує не всі сайти. Давайте, наприклад. Якісь картинки пошукаємо, чи що то. Наприклад, Factory Mode давайте. Не знаю, чи є ці картинки. Або просто давайте Factory Mode. Знайдемо. Ну, працює та працює. Виходимо звідти. На відео плеєр. Ось в мене всяке відео.
Галерея. Щоб зайти в галерею, то там пам'яті немає. Щоб... Ну, галерею не будемо показувати. Годинник. Цей будильник, світовий годинник є. Секундомір. Таймер. Настільний календар. Давай, диктофон. Давайте перевіримо його. Або...
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряю мікрофон на телефоні Samsung Galaxy Pocket Neo 4S 50.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Смартфон працює. Це ближче зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофон працює. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофон працює. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все добре працює. Давай завантаження. Давайте. До мене завантажені всякі додатки. А, забув я вам ще показати той. Календар це Asplanner. А на Samsung Galaxy Start Plus календар був. У мене був такий телефон, але він на свалці. Ось календар. Так, далі воно. Калькулятор. Наприклад, 5 помножити на 5. 25. Далі у нас камера.
А, там пам'яті нема. Зато є інша камера. Ось працює повністю. Контакти. Контакти я вам не покажу. Ой, бачу, групи є, то всяке таке. І далі у нас мої файли. Там є всі файли, там є всі файли. Є в мене зображення. Зображення, відео, музика і так далі. І документи. Музика. Ось у мене стандартні. Нагадування. Ну і там всякі нагадування я там додаю, і там нотатки, там все. Давайте настройки Google. Чому ти глючиш? Ну що, не підтримується чи що? Google сервіси. Коротше. Далі треба позакривати. Дай повідомлення субстанції. Нічого нема. Налаштування. Всяке таке. Далі у нас повідомлення. Привіт. Ну.
Де у нас телефон? Наприклад, команда зірочка, решетка, 0, зірочка. Я коротше приховував, бо я чуть, щоб не спалити номера. І там перевіряю всякі тести, там всякі. Ну, давайте перевіряємо тач. Все працює. І останнє це установки. Давайте по налаштуваннях. Давайте. Wi-Fi. Тут Wi-Fi мережі тут є. Bluetooth. Є використання даних. Я тут ні разу сім-карту не ставляв на ньому, і тому додаткові налаштування. Це режим зв'язку, мобільні мережі. Режим точка доступу. VPN. Та пін-код вставляти. Режим головного екрана. Є. Режим блокування, диспетчер сім-карти. Давайте звук перевіримо. Динамік крутий, все добре. Цей телефон вже 2 роки працює, ну. Вібрація, мені вібрації не потрібні, і звуки потрібні. Так, дисплей. Заставки, давайте подивимося. І така, і така. От, от так. Оця заставка схожа на Samsung Galaxy S3. На S або на S4. Ну, ось такі заставки є. Ну, таке, що він тормозить трохи. Ось така яскравість є, ось така.
Давайте ось таку яскравість використовуємо. Автоматичне вимикання екрану через 30 секунд. Ну, покращення включив. Так, пам'ять. Ну, тут пам'яті 4 ГБ, а загалом 2 ГБ в системі. А доступно 8 ГБ. За те, що різні файли повидаляти. Так, мені треба. Так. Логи, там якісь логи, певно. Я так думаю, є. Логи мені не потрібні логи. Логи. Ну. Ось зараз я вам покажу в кінці налаштування root права. Покажу я вам обов'язково. Відомося до того телефон. Акумулятор. 87% тут стоїть. 87% вже. Я його зарядив. Ну. Як мій телефон дав 2 роки тому, то я його оживив. Зробив скидання, трошки налаштувань, зробив скидання. І все добре працює. Ось такі є програми. Почекаємо, поки вони завантажаться на пам'ять.
Є послуги розташування. Так, ми подивимося всі програми. Розташування повинно бути включене. Екран блокування. Тут є зв'язок, пін-код, пароль або нічого немає. Опція екран блокування. Клавіші швидкого доступу є, подвійний годинник, додатки, відомості власника та моє ім'я якраз. Безпека. Ось є шифрування телефону, шифрування карти пам'яті. Тут треба карта пам'яті, вона в мене є, вона не бачить. Невідомі ресурси. Треба повинно бути включено для того, щоб якісь програми встановити. Мова та спосіб ведення. Там клавіатура Google у мене стоїть, вона як вона мені подобається. Зона копіювання. Складаємо до налаштувань. Тут є, тут все. Так, рух. Відомості про рухи, давайте. Ось так це само. Йде сканування. Західний виклик. Ось перевертаєте телефон і у вас ось і у вас вимикається звук.
Навіть дата і час. Ну. Ось. Опції розробки. Тут включено налаштування USB. Так, давайте перевіримо самооновлення. Чи вони будуть. Ну, не буде оновитися. Стан акумулятора розряджається. 85% мережа невідома, потужний сигнал добрий. Імейл, тут все, серійний номер. Офіційна прошивка в ньому стоїть. Android 4.1.2 Jelly Bean. Ось. Я вже 2 роки маю цей телефон. Номер версії. А наступний раз я вам ігри покажу. Я огляд ігор буде. Ну, ось такий був огляд. Ось, кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І ось, всім удачі, всім па-па. Або. А, ще віджити, давайте подивимося. Перед тим, як ми кажемо всім па-па. Ось такі в мене віджити. Покажу, я показую для того, щоб. Ось всім удачі, всім па-па-па-па.